Сьогодні про моторошну картину, на котрій зображена наречена, або не зовсім, котру начебто одягають до весілля, або насправді її не одягають. Це історія про страшну таємницю, на перший погляд, звичайної картини. А також я розповім про картину, яку дехто й сьогодні вважає непристойним срамом, котрий треба приховати від очей людства. Ми переносимося в 19 століття. Навколо панує ера романтизму та ідеальної реальності. Сучасними словами, рожеві окуляри та єдинороги навкруги. Звичайно ж, і художники надихались цією атмосферою, створюючи мрійливі твори мистецтва. Кожна квіточка чи пелюстка була сповнена емоцій. Уявіть, що серед всього цього романтизму та рожевих окулярів існує французький художник Гюстав Курбе, що малює реальних та далеко не ідеальних селян, таких, якими вони є, чим нібито кидає виклик тогочасному піднесеному суспільству. Та ще й пише картини на широкому полотні, що було табу, бо на широких полотнах тоді було прийнято писати лише релігійні картини. В його творах панувало реальне життя, бо він не міг малювати того, чого не бачив сам. Тому писав життя таким, яким воно було насправді, а не в чиїхось рожевих мріях. Так от саме тоді Гюстав Курбе написав дещо дивну або неприємну картину. Вона була не дуже відомою деякий час і мала назву «Одягання нареченої». Та насправді це не зовсім наречена, та її на картині не одягають. А що ж тоді з нею роблять, спитаєте ви? Це буквально жахлива, я би навіть сказала, моторошна таємниця, котру розкрили трішки згодом за допомогою рентгену. Ну а перш ніж я розкрию вам цю страшну таємницю, підпишіться на канал та поставте вподобайку. Мене звати Інесса Сацута, ви на каналі Мистецтвоманка. Поїхали! Цю картину після написання чомусь забули майже на 80 років. Невідомо, де вона була і що з нею відбувалося, бо її первозданний вигляд було втрачено. Коли це велике незакінчене полотно знов привернуло увагу публіки в 1920-х, вона здалася глядачеві дещо дивною. Якщо полотно розглядати більш детально, можна помітити у позі нареченої щось не зовсім схоже на радість або навіть на життя. Героїня сидить на стільці, безвольно відкинувшись до спинки. Голова дівчини або нареченої має дивний нахил вбік до лівого плеча.
Наче вона засинає прямо під час підготовки до весілля. Одна її рука якось нереалістично звисає донизу та здається одутлою. Ноги видаються нерухомими та важкими. Якось не дуже схоже на щасливу наречену, котра з нетерпінням чекає на щасливу подію. Зазвичай на картинах наречені виглядають дещо інакше. В їх образі читаються легкість, витонченість та радість. Можна, звичайно, списати на те, що її видають заміж проти волі, але ж чому вона тоді не плаче, не злиться, не сумує, а виглядає знерухомленою? В руках вона тримає нібито дзеркало чи якийсь схожий на нього предмет. Але це виглядає так, наче дзеркало ось-ось випаде з її рук, бо в неї немає сили його тримати. Через купу невідповідностей та запитань картину вирішили дослідити за допомогою рентгену. Та виявилось, що на полотні зображена зовсім не святкова замальовка одягання нареченої. Курбе зобразив зовсім іншу сцену – обмивання мертвої дівчини перед погребінням. Всі припущення, що ми бачимо розслаблену позу сонної нареченої, були відкинуті рентгенографічним дослідженням. Воно показало оголену фігуру дівчини, що сидить у кріслі, обидві руки якої звисали вниз, а ніякого зеркала там не було. Голова нахилена до лівого плеча. Вона була оголена, бо її готували до поховання. Якось не дуже схоже на те, що вона була жива. А те, що на полотні зображені ритуали смерті, а не шлюбу, підтверджується наступними деталями на картині. Молодій жінці миють ноги. Дівчина, що стоїть позаду основної фігури, явно підтримує покійницю, щоби та не впала під час процесу. На задньому плані ми бачимо дівчину з молитовником у руках, біля котрої сидять дві зажурені пані. Хтось вирішив переписати цю картину, кардинально змінивши її настрій зі смертельно похмурого на світлий весільний. Можливо, картина була переписана для того, щоб збільшити шанси на її продаж, бо кому захочеться придбати собі в оселю картину з зображенням покійниці, яку готують до погребіння. Інша справа – повісити вдома картину з зображенням щасливої нареченої. Той, хто переробив картину, зробив це досить незграбно, тому ймовірно, що це робив не сам Курбе, а хтось інший. Сам художник, який не раз у своїй творчості торкається теми смерті, добровільно не став би коригувати первозданний сюжет.
Гюстав Курбе так сильно полюбляв зображувати на своїх полотнах світ, яким він є насправді, що зовсім не соромився шокувати суспільство. Його пензлю належить і кілька досить провокаційних еротичних картин: «Жінка з папугою», «Походження світу», «Сон, жіноча любов». Сюжети цих творів настільки реалістичні і скандальні за мірками 19 століття, що ці картини заборонялося показувати публічно. Походження світу й досі може шокувати своєю відвертістю непідготовленого глядача. На ній зображено напівоголену жінку, що розкинула стегна та чиї геніталії були основним центром композиції картини. Назва тут говорить сама за себе. Художник хотів зобразити саме те місце, звідкиля пішов увесь світ, від найгеніальнішого вченого до звичайного робітника, з якого пішов і він сам. Цілком очікувано, що в еру високих моральних цінностей, чеснот та рожевих єдинорогів ця картина викликала величезне обурення. Люди не могли зрозуміти, як над високим мистецтвом можна вчинити таку наругу. Надалі картину чекала дуже довга та цікава історія. З самого початку вона була замовленням османського дипломата Халіл Бея. Знаменитий французький письменник того часу Сент-Бев познайомив його з Курбе, і Халіл Бей замовив йому два полотна, за які заплатив 20 тисяч франків: «Молоді купальниці» і «Походження світу» для поновлення свого зібрання еротичного живопису. Виявляється, ще в ті роки чоловіки колекціонували нюци ще задовго до появи онліфансу. Через 2 роки Осман виставив на продаж всю свою еротичну колекцію. Але походження світу там не було. Ця картина блукала світом наступні 44 роки. Ніхто не знає, що з нею відбувалось. Лише в 1912-му відома паризька галерея Бернхейм Жен придбала у якоїсь мадам Віаль цю картину. У червні 1913-го походження світу придбав молодий угорський барон Ференц Хатвані, що зібрав колекцію більш ніж 800 творів мистецтва. У роки Другої світової війни його колекція картин була частково розграбована нацистами. Переживши німецьку окупацію, Ференц Хатвані емігрував з Угорщини, отримавши офіційний дозвіл на вивезення тільки однієї картини із своєї колекції. Це була «Походження світу» Гюстава Курбе. Цікаво, чого б це? Картина разом із власником повернулася на свою історичну батьківщину у Францію.
В 1955-му полотно "Походження світу" було продано за 1,5 мільйона франків відомому психоаналітику Жану Лакану. Він і його дружина, актриса Сільвія Батай, повісили його в своєму заміському будинку. Але навіть там воно було приховано від сторонніх поглядів. Лакан попросив свого зведеного брата Андре Масона зробити для нього подвійну раму, де попереду висіло інше полотно. Масон написав пейзаж, який в точності повторював контури оригіналу. Щоби ще більше підкреслити сюрреалізм ситуації, друге полотно теж було названо "Походження світу". Ті, хто вбачав в тому пейзажі великі сенси, навіть не уявляли, які скарби заховано позаду нього. Після смерті Лакана в 1981 році спадкоємці передали картину державі як податок за вступ у права спадщини. У 1988-му картина вперше після довгого часу була представлена публіці у Бруклінському музеї в Нью-Йорку. В 1995-му ця картина експонується в музеї Дорсе в Парижі. Проте це не єдина настільки нетипова картина для тогочасного суспільства. Курбе любив приголомшувати публіку та написав купу картин, що і досі є предметом осудів. Наприклад, картина "Сон. Жіноча любов", де зображено дві жінки, що лежать в обіймах на білому простирадлі. Або картина "Оголена жінка", на якій, як зрозуміло вже за назвою, зображена молода оголена темноволоса жінка, що лежить на дивані. Вона одягнена лише в панчохи та одну туфлю. За нею висять червоні штори, а через закрите вікно видно похмуре небо. Ці картини можна перераховувати до безкінечності. Із цього ми розуміємо, що Курбе не боявся людського осуду та вмів йти проти громадської думки. Та й цілком неординарними були на той час його політичні погляди. Курбе брав активну участь у політичних подіях Франції. Реалізм вважався небезпечним, тому що відповідав духу соціалістів. На той час цей рух не підтримувався владою Франції. Більше того, в одному з інтерв'ю Курбе стверджував, що він не тільки соціаліст, а й демократ і республіканець. Іншими словами, я революціонер до мозку кісток. Через рік в країні запанувала інша влада, що не пробачила ні таких слів, ні таких принципів. І хоч роботи художника успішно виставлялись в салоні, влада різко відмовлялася їх купувати.
І Курбе вирішив перейти до відкритої конфронтації. Він надав комісії роботу «Повернення кюре з конференції», де були зображені п'яні священнослужителі. Ви уявляєте реакцію того часу на цю картину? Це зараз ми можемо відкрито глузувати над митрополитом Павлом, називаючи його Паша Мерседес, бо знаємо його грішки. Але в ті часи церква була недоторканою, і картина, звичайно ж, викликала величезне обурення. Курбе тоді писав другові: якщо ця картина викликала таке невдоволення, я можу вважати, що досяг своєї мети. Нехай відбудеться революція. Перед тим, як продовжу, хочу познайомити вас зі своєю творчістю. Мене звати Інесса Сацута, я українська художниця, отже, не тільки знімаю відео, а й малюю картини, які ви можете придбати і прикрасити свою оселю або подарувати. Мої картини неповторні, і ви не знайдете нічого подібного в магазинах. Отже, якщо маєте бажання підтримати українське мистецтво, заходьте в мій магазин, посилання на який є в описі під цим відео. Чекаю на вас. З продажу кожної картини я обов'язково роблю донат на Збройні Сили України. Дякую, що підтримуєте. Продовжуємо далі. Як ще одне підтвердження тому, що Курбе не цурався на своїх картинах зображати ритуали смерті, є його видатне полотно «Поховання в Орнані». Курбе почав малювати цю картину на мансарді свого будинку в Орнані. Робота художника викликала переполох серед місцевих жителів, тому що деякі з них могли впізнати себе на полотні – від мера, судді до друзів художника. Проте цей переполох навіть не міг зрівнятися з тим, що здійнявся після показу картини в салоні. Критики сходилися на тому, що вже сам розмір картини недоречний, оскільки похорони простого селянина не можуть привертати стільки уваги. Один з них писав: «Похорони селянина можуть мене зворушити, проте не варто настільки масштабувати цю подію». Для створення сюжету художник використовував середньовічний традиційний сюжет «Танок смерті». Та, на відміну від середньовічних робіт, Курбе не зобразив на обличчях присутніх людей смутку. Червоні обличчя церковних сторожових свідчать про те, що вони знаходяться у нетверезому стані. Цей прийом викриття служителів церкви він використовує не вперше. Напевно, не дуже їх полюбляв. Дана картина неначе робить акцент на важливості звичайної людини, простого селянина без чину та статусу.
Гюстав Курбе протягом усього свого життя був сміливим і незалежним від думки суспільства та влади, за що й мав купу проблем. Його картини забороняли купувати, деякі полотна нищили, його самого переслідували та кидали за ґрати. Один із прикладів вищесказаного є те, що Курбе підтримав Паризьку комуну 1870-му, яку буржуазний уряд репресував вже наступного року. Курбе було заарештовано. Аби зламати старого художника і змусити його збанкрутувати, реакційний уряд наклав на нього штраф за зруйнований монумент під час комуни. Аби уникнути ганьби та переслідувань, художник втік до Швейцарії, де й прожив залишок свого життя. Цитата художника: «Мені 50 років. Я завжди жив на волі. Дозвольте мені закінчити своє життя вільним. Коли я помру, нехай про мене скажуть наступне. Він не належав ні до школи, ні до церкви, ні до інституту, ні до жодної академії, а тим більше до будь-якого режиму, окрім режиму свободи. Я думаю, кожному з нас більш ніж зрозуміло прагнення художника бути вільним. Кому, як не українцю, зрозуміла ціна свободи та прагнення бути вільними від режиму. Тому донатимо на ЗСУ та разом до перемоги. Сьогодні я розповіла вам про художника, що очолив рух реалізму у французькому живописі 19 століття. Навмисне викликав суперечки, малюючи теми, які вважалися вульгарними, та сміливо йшов проти тогочасного режиму. Він зображував суворість життя звичайних людей робітничого класу, кидаючи таким чином виклик тогочасним уявленням про мистецтво в рожевих окулярах. Сьогодні я говорила про Гюстава Курбе. На цьому у мене все. Залишайте свої враження у коментарях, поставте вподобайку та підпишіться на канал. З вами була Мистецтвоманка. До нових мистецьких відеозустрічей. До речі, якщо у вас виникне бажання підтримати канал Мистецтвоманка донатом, посилання ви можете знайти в інфобоксі під відео або в описі каналу. Дякую, що підтримуєте.